Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Українські війська явно готуються до вирішального штурму Новоросії. Так, за повідомленнями Інформбюро Первомайська, в напрямку рухаються підрозділи важкої техніки і системи залпового вогню «Град». Крім того, українські війська зміцнюються на Маріупольському напрямку. Також повідомлялося, що десятки тисяч українських військових передислоковані в бік Донецька. Місцеві жителі в найближчі дні очікують штурм міста. У той же час підрозділи самооборони Д Н Р і Л Н Р здійснюють підготовку та відведення техніки і озброєння від лінії зіткнення з противником. Українські профспілки починають акцію протесту.
Яким, власне, буде українець в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому році? Це достатньо хвора людина, бо вона не буде мати доступ до медичного обслуговування. Це буде неосвічена людина, бо не буде мати можливість навчатись за безкоштовно або за розумну ціну. Це буде голодна людина, бо заморожена заробітна плата не буде дозволяти їй елементарно харчуватись. І це буде безробітна людина, тому що за таких умов, за такого підриву платоспроможного попиту населення, сенсу випускати продукцію в країні буде мінімум.
Планируется двадцать третьего декабря этого года проведение в Киеве массовой акции протеста у стен Верховной Рады.
п'ятдесят три організації Федерації профспілок України мають намір висловити протест проти дії Кабінету міністрів. Акція відбуватиметься двадцять третього грудня біля стін українського парламенту. Саме в цей день українські депутати планують затвердити антисоціальний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Як повідомляють у Федерації профспілок України, понад десять тисяч українців збираються протестувати проти скорочення соціальних гарантій працівникам, зниження рівня життя, зростання безробіття та заборгованості зарплати, яка становить два мільярди гривень. Під Миколаєвом перекрита траса Одеса-Новоазовськ. У різних частинах України тривають акції протесту. У Миколаївській області відбувся мітинг безпосередньо на автомобільній трасі. Так свій протест проти постійних відключень електроенергії висловили на Миколаївщині. Поки протести проходять мирно. Але чи надовго вистачить? Порошенко обіцяє повернути Крим Україні. Не встигло закінчитися так зване перемир'я, як президент України знову повернувся до військової риторики. Петро Порошенко пообіцяв підняти над Кримом український прапор. Про це він заявив під час виступу в польському сеймі.
Крим сьогодні опинився під владою окупантів. Там панує безправ'я, кримські татари та українці в Криму позбавлені своїх політичних і культурних прав.
Але я і ми всі віримо, що український прапор знову замайорить над багатонаціональним півостровом, чиє етнічне, мовне, релігійно-культурне розмаїття так вразило свого часу генія польського народу Адама Міцкевича. Ця земля надихнула його на створення всесвітньо відомого циклу кримських сонетів.
В останні дні Україна все частіше нагадує, що війна завершиться тільки після повернення Криму. Чи готова Росія захистити свої землі? Росія ускладнює в'їзд на свою територію. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року потрапити в Росію можна буде лише по закордонним паспортам. Нововведення не стосується лише громадян держав, що входять в Митний союз і єдиний економічний простір. Такі заходи прийняті Ем Зе Ес Росії з метою підвищення ефективності контролю за міграційними процесами. Схоже, двері в Росію закриваються перед українськими іммігрантами. На щорічній підсумковій прес-конференції Володимир Путін відповів на велику кількість запитань, в тому числі на запитання, які пов'язані із ситуацією в Україні.
Теперь по поводу того, что кто виноват, кто не виноват вот в этих украинских событиях, с которых начались, началась серия катаклизмов сегодняшнего дня. Вы знаете мою позицию. Я много раз говорил о том, что <clears throat> совершен госпереворот – это огромная ошибка. Восточная Европа, наши соседи, в том числе Украина, это не банановая республика. Это даже не Северная Африка и не Сомали, где можно вот так вот с помощью, с помощью каких-то специальных средств или боевиков, или людей, которые недовольны даже, может быть, политикой своего руководства, проводить государственные перевороты. Вы говорите, что я там кого-то обвиняю. Да я никого не обвиняю. Я просто констатирую факт. Но тоже не вдаваясь в детали и подробности, скажу о дискуссиях, которые у нас с партнерами на этот счет есть. Вот вы знаете известное, известное соглашение между оппозицией на Украине и властью от двадцать первого февраля. Значит, соглашение подписано. Три министра иностранных дел, как гаранты этого соглашения, подписались. Германия, Польша и э, Франция. Так? Мы имели разговоры с руководством э, Соединенных Штатов Америки, которые говорят, нам все время говорили, только пусть Янукович не применяет силу, только пусть не применяет силу. Но он не применил. Результат – госпереворот. Нам говорят, ну а что мы могли сделать? Как бы ситуация вышла из-под контроля. Это называется эксцесс исполнителя в уголовном праве.
Позвольте, если это эксцесс исполнителя, что вы должны были бы сказать, даже если вы не смогли остановить этих радикалов, которые ворвались в администрацию президента и в, захватили здание правительства? Вы должны были им сказать: знаете что, ребята, мы хотим вас видеть в Европе. Мы хотим, чтобы вы подписали и ратифицировали соглашение об ассоциации. Вы часть европейской семьи, но таким способом, если вы будете действовать, вы никогда не будете в Европе. И мы вас никогда не поддержим. Ну-ка давайте возвращайтесь к соглашению двадцать первого февраля, образуйте правительство национального единства и работайте вместе. Я уверен, что если бы такая позиция была занята, то сейчас не было бы ни гражданской войны на Украине, не было бы многочисленных жертв. Наши коллеги заняли другую, другую позицию. От пирожков на Майдане перешли к посулам и обещаниям и политического, и экономического характера. Кстати, денежки-то надо заплатить украинскому народу. Нет же нифига. Никто ничего не платит. Денег практически не дают. Значит, все только через международные финансовые организации. Значит, поэтому, я считаю, наша позиция была изначально абсолютно выверенной и объективной.
Росія направила мільярд доларів для допомоги Донбасу. Російська Федерація не припиняє надавати гуманітарної допомоги в Д Н Р і Л Н Р. Так, близько мільярда доларів перераховано в Московську організацію Червоного Хреста. Вісім вантажівок з необхідними для регіону речами вже прямують в Луганськ. Всього в столицю Луганської Народної Республіки має прибути вісімдесят тонн гуманітарної допомоги. У Л Н Р готуються до Нового року. Незважаючи на продовження воєнних дій, в Луганській Народній Республіці збираються проводити святкові заходи. В дитячих садках і школах готуються до новорічних ранків. двадцять п'ятого грудня в столиці республіки запалять новорічну ялинку.
В этом году Новороссия отмечает свой первый Новый год по московскому времени. Уже на главной площади Луганска установлена елка. Жители города готовятся встретить Новый год. В городе будет устроен новогодний праздник, главными героями которого станут Дед Мороз и Снегурочка, а также русские народные герои. Во всех дошкольных, общеобразовательных, высших учебных заведениях, а также во дворцах культуры готовятся новогодние утренники. В республику уже поступают подарки и поздравления для детей Новороссии от их сверстников из Российской Федерации.
Ну, дети наше все. Дело в том, что благодаря, опять-таки, всем событиям, которые произошли этим летом, наши дети оказались лишены Именно летнего отдыха, тех э, радостей, которые приносит лето, солнце. Поэтому, ну, новогодних праздников мы просто-напросто не имеем права лишать. И я думаю, что это перемирие, которое на сегодняшний момент есть, оно сохранится и до, и до Нового года.
Тим часом в Луганську Народну Республіку почали надходити привітання з сусідніх регіонів. Луганським дітям передали подарунки їх однолітки з Харківської області та Росії. З вами був я, Михайло Чутко.